Продовження ремонту ГАЗ-53. Будемо фарбувати. Так як вже віддраїв то кузово. Це тільки борти, перевернув його на бік. І так вже чищу знизу. То все, то вже я почистив, просто вже то порохи. Потім все гарно я то все здую. Коротше, скажу так. Робота дуже паршива, в пилюці. Коротше, нажартись можна тих порохів, тої ржі, що можна потім 3-4 дня ходити і легені спльовувати. Ну, так само, якщо і фарбувати теж, коли фарбуєш, та ж сама історія. Таке кузово. Тут ніби по гідравліці, по яблучку все нормально. Підварити хіба що треба буде в декількох місцях. Ну а чистити ще треба його і чистити. Тут треба буде варити, тут треба буде варити. Ну і там на цьому <clears throat> я отут, де яблучко, тут має бути масльонка. А в мене тут масльонки вже давним-давно немає, років, мабуть, 20-25. І тут приходиться мені щоразу наварювати, бо витовкає, бо не змащується. Ну, а я наварюю раз в 5 років. А тепер взагалі менше будемо їздити, тому що нема де їхати. Тут треба буде варити дира по кузові. По задньому кріпленні тут все нормально, тут балка, тут ця все добре. Ну, а про те, що я казав, ось того не було. Вуха вибиває. Кріплення це відкривати задній борт нормальне, не зігнути, нічого. Коротше, я працюю. Вже, чесно кажучи, не радий, що я з того затовзався, тому що зараз я вам покажу себе і ви зрозумієте, чому, який я весь в пилюці, в порохах. Треба буде респіратор собі купити і ним працювати. Тому що маска хоча б є, але вона частково пропускає. Вчора півдня спльовував легені.
Бризовики так і будуть, я то все гарно почищу, потім де треба буде, де потрібно буде, щіткою поправлю, дротянкою, то все гарно загрунтую. І є там в мене на каналі відео, де газон після капіталки. Ну, а там було мальовано дешевою фарбою, а в мене буде автомобільна фарба, буде дорога фарба. І буду фарбувати, тому що він вже так загнив, так поржавів. Кузово треба рити. Вже скільки років? 9 років, як я малював. 9 чи 8. Та приблизно так. Хай буде 8 років. Він в мене стоїть не в ангарі, а під відкритим небом. Сніг, дощ, мороз. Така ситуація. Тому дивіться моє відео, буде цікаво.